Ну що, друзі, наша слідуюча зупинка це була Gorge. Тут така вода бірюзово-молочного кольору. І дуже зручний трек, який всього там декілька десятків хвилин триває, тридцять хвилин чи що. Завжди багато туристів, які заїжджають на цю локацію, якщо вони рухаються тут по Весткосту. О, бачите, я зразу вам з епіцентру показую таке відео. І йдемо, рухаємося. Сьогодні хочу розповісти вам про те взагалі, чи зміниться ситуація в Новій Зеландії після того, як Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки. Бачите, багато туристів зараз, скільки в нас, десять ранку тут в Новій Зеландії. Саме йдуть після дощів дивитися на цю западину. Тут іду ось джунглі справжні, тропікал на Весткості. Зараз в себе на каналі я почав перший збір на квадрокоптер Mavic три для наших захисників. Тому, будь ласка, дорогі друзі, доєднайтеся до цього збору. Підтримаємо разом наших захисників. Буду вам вдячний за це. І хто ще не підписався на цей україномовний YouTube канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Так, друзі, взагалі, що тут хочу сказати, яка політика в Новій Зеландії? Вони якось говорять, і е, також у них все е, обговорюється за ці вибори, які були в Сполучених Штатах. І більшість з тим, що я спілкувався, все-таки були за демократів. Політики як такої тут немає, як там в Україні. Вона якось тут наче не відчувається, що це не політична країна взагалі тут в Новій Зеландії. І е, що я хочу сказати, що тут все-таки було більше за демократію з моїх знайомих, що я спілкувався і серед ківі, серед австралійців. І думаю, що з Трампом все-таки буде гірше. Але сильно не вплине це на Нову Зеландію. Тут якби своє, своє життя проходить. І останнім часом дуже багато китайського бізнесу в Новій Зеландії. Китайці тут купили і молочні заводи, адже ви знаєте, що Нова Зеландія це е, якби такий вагомий гравець серед експортерів молочної продукції в світі. І от шум такий, бачите, це із западини водоспади тут течуть. І звісно, що е, там Китай тут недалеко, в принципі.
від цієї країни, і Китай інвестує великі гроші. Відкриваються тут бізнеси різні, я ж кажу, молокозаводи купує Китай. В школах діти вчуть китайську мову, хто хоче. Там ще й потім вас нагороджують, бо тут дуже багато китайців зараз в Новій Зеландії. І я вам скажу, не тільки в Новій Зеландії, по всьому світу Китай зараз робить таку експансію мирну, купляє великі бізнеса, там прямо їхні китайські робітники працюють. І ця така політика ведеться по всьому світу, і в Новій Зеландії також це не виключення. Якось останнім часом е, політика Сполучених Штатів Америки була млява, навіть подивитися по підтримці України. Так якось щось вроді підтримували, але по, по мінімалочки, розумієте, е, ну, дають там озброєння Україні, підтримують, якісь вводять санкції, але цього дуже мало. А от коли виходить так, що в е, Московії є свої союзники, які прямо допомагають дуже сильно. Північна Корея вже говорять, більше ніж чотири мільйона артилерійських снарядів направила плюс вже своїх військових. Е, Штати і Євросоюз дуже занепокоєні цим самим. І це все обмежується от, е, саме занепокоєнням їхнім, яке ні на що не може вплинути фактично. Тому якщо так і буде тривати далі, то лідерську гонку в світі перехопить Китай, а не Сполучені Штати Америки. Тому що, я ж говорю, така млява політика останніми роками була, останні там декілька президентів. Зовнішня політика була слабенька, програли все, що могли програти. Та взагалі, що вони виграли? Програли війну фактично в В'єтнамі, програли війну в Афганістані. Ну, там виграли в Іраці, то так, частково зараз там величезні гроші інвестують. Зрозуміло, взагалі, що виграли тоді. Зараз буду по, по мосту проходити. Тут ви побачите якраз саме, от, дивіться, видон Хокітіка Герч. Молочно-бірюзова така ріка і гори. Бачите? Кайф. І з іншої сторони також Одним словом, програли за минулі десятиліття все, що могли програти. І щоб Україну підтримувати, теж так собі. І взагалі, я ж говорю, якась, якщо така і буде політика, то Китай буде домінувати із іншими диктаторськими країнами. Дуже просто. На жаль, до речі. Існує думка, що і в Китаї не все добре, тому що, як правило, він розвивається, розвивається, якщо можна спостерігати за мене. І потім, як показує нам історія, там хаос і перестає розвиватися, йдуть міжособні війни. І, в принципі, будемо надіятися, що цього разу так само буде, а не по-іншому. Тому, як ви знаєте, що Китай дуже сильно підтримує Росію також. І тут в океані були ж конфлікти в Китаї з Австралією коло Соломонових островів. І з Філіппінами також в Китаї була проблема. До речі, Філіппіни – це найбільша християнська країна з усіх азіатських країн. Якщо взяти там, якраз вони християни, ці філіппінці, що працюють в Новій Зеландії, вони всі ходять майже в католицьку церкву. Дуже сильний ком'юніті в них тут, щоб ви розуміли. Так що, друзі, на Нову Зеландію вплине, але не так, щоб сильно. Хто зараз в Білому домі президент? Тут іде більше, я ж говорю, Китай дуже зараз в океані інвестує великі гроші і може, видно, собі дозволити. Тому Америці все-таки треба більш займати активну позицію, якщо вона буде, якщо вона претендує бути світовим лідером, щоб на нього всі рівнялися, а не тільки бути занепокоєним. Таке, друзі, сьогодні відео, і що з такою мальовничою природою вам показую з Весткосту. Ще хочу додати, що саме страшніше для України – це коли ми разом всі починаємо сваритися, коли не підтримуємо центральну владу, нашого головнокомандувача. І, як показує історія, через це ми завжди програвали війни. Візьміть, наприклад, як Московія скористалася хаосом, що виник, коли не об'єдналися козаки коло Івана Мазепи, і ми програли війну, і була окупація фактично. Потім дивіться, як були в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, всі країни воювали проти Московії, Фінляндія виграла і стала незалежною. Ми розсварилися всередині країни, не підтримали Петлюру, почали об'єднуватися навколо там інших різних лідерів, і цим завжди буде наш ворог користуватися, і ми програємо. Який би це не був головнокомандувач, ми повинні його підтримувати, тому що е, повинна бути центральна влада. Вона погана чи хороша, і під час війни її критикувати не можна. Тому що саме гірше, що може бути, це критика влади під час війни, і ми тоді програємо. А так ми ніколи не програємо, тому ворог викидає мільярди доларів, щоб посіяти злобу між українцями, щоб показати, яка в нас влада погана, що в нас є багато корупції, вона є, але під час війни, я ж говорю, нам один одного треба підтримати. Даже подивіться, які ви оставляєте коментарі в YouTube каналах, яка злість, сварки, це дуже погано. Розумієте, друзі, під час війни ми всі брати і ми підтримуємо і любимо один одного. Коли закінчується війна, претензії будуть потім. Дякую, що ви додивилися до кінця. Підтримайте, будь ласка, мій збір на квадрокоптер мавік три для наших захисників. У мене зараз є спонсорська програма. Підтримайте перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Це також мені дуже допоможе. На каналі вже майже одинадцять тисяч підписників і ми рухаємося далі. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших побажаннях. Будемо, друзі, на зв'язку і слава нашим воїнам з З С У.